Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вісім людей загинули внаслідок ворожої атаки на Одесу. Серед них двоє дітей. Пошукова рятувальна операція триває. Нагадаю, напередодні російські війська безпілотниками обстріляли цивільну інфраструктуру міста. Зокрема, поцілили у житлову багатоповерхівку. Як Одеса пережила одну з найпотужніших атак дронами, у матеріалі Світлани Довжук.
Масштабний вибух зніс майже весь під'їзд. На руїни перетворилося вісімнадцять квартир. Їх мешканці опинилися у бетонній пастці. Рятувальники по цеглині розбирали завали. До вечора суботи дістали тіла двох дітей. На молодшій жертві російського терору не виповнилось і півроку.
Він сам через вікно виліз, але вони не постраждали зі старшою дочкою. Дочці п'ять років, вони вийшли. А дружина саме була у цій спальні, де зараз розбирають. Дружині тридцять один рік, а дитині близько чотирьох місяців.
Росіяни традиційно підступно обстріляли місто вночі. Багато мешканців міста не спустились до сховищ.
Я проснулась від того, що е, почула, як дрон летить. І схватила одіяло, одіяло і в цей в коридор. І вибух. І все. А потім вже виглянула в- в- на вулицю і побачила цю картину. В стані шоку взагалі нічого не, не, не розумієш, що треба ді- діяти, як треба себе вести. І це кошмар.
Одеса потерпала від масштабних обстрілів не раз, однак такі наслідки фіксують вперше.
Це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки. Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань е, ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків.
Частина пошкодженого російським дроном будинку може обвалитися будь-якої миті, тож рятувальникам довелося працювати з особливою обережністю. Ті люди, які залишилися без квартир або отримали серйозні пошкодження, їх приймають у найближчих школах.
З-під завалів врятувати вдалося п'ятьох людей. Для цього залучали важку техніку і пошукових собак. Військові наголошують, ворог постійно модернізує дрони. Цей безпілотник, що зруйнував частину будинку, міг нести в собі більшу руйнівну силу, ніж ті, які атакували місто раніше. Окрім того, цей нічний удар по Одесі був ущільнений в часі.
Дрони йшли по дуже вузькому коридору, заходили, заходили спочатку з акваторії Чорного моря, але потім розходились по різних траєкторіях, і це ускладнювало роботу. В тому числі маневрували над житловими і промисловими кварталами міста мільйонника.
На тепер у місті не вирішили, що робитимуть зі зруйнованим будинком. Ступінь його аварійності визначить експертиза. третє березня на Одещині оголосили днем жалоби за загиблими. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Зараз з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Пані Наталії, вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Про Крим поговоримо дещо пізніше. Оперативна ситуація в Одесі. Що зараз, якщо вам відомо, з пошуковими роботами і чи є попередня якась інформація з приводу цього дрону? Адже таких руйнувань, і на цьому наголошував генпрокурор Костін, ми раніше від російських безпілотників не бачили.
Експерти працюють над оцінкою того, що відбулось, і тип влучання, і залишки дрону, і е, типи руйнувань. Крім того, пошуково-рятувальна операція ще триває, розбираючи завали, можливо, будуть знайдені ще якісь частини баражуючого боєприпасу. Не виключено, що могла бути посилена бойова частина. Ворог постійно працює над вдосконаленням того, чим атакує нас. Ми бачили вже модифікації ракет, які в них є на залишках, вони намагаються їх якимось чином підлаштувати під ті плани, які мають. Бачимо, що вони використовують керовані авіабомби, нагадаю, це теж модифікація певна. Тому ми розуміємо, що зміни в озброєнні, яке ворог буде застосовувати, тривають.
Скажіть, але зараз точно визначено, який тип шахеду використовували росіяни?
Я не готова це сказати, тому що працюють слідчі, працює прокуратура, експерти надають оцінку і заключення ми ще не бачили.
Зрозуміло.
Бачимо, що справджуються ваші анонси. Ви говорили про те, що збереться цілий букет з бавовни у Криму. І, власне, от цієї ночі також там було гучно, неспокійно. Чи є якась інформація про те, що було уражено?
Ви на початку нашого включення казали про те, що ворог теж застосовує свої хитрощі, намагається вводити в оману і вилаштовуючи і хибні позиції, і інші засоби маскування використовуючи. Тому почекаємо підведення підсумків. Бавовна квітне, ми збираємо букет і обов'язково продемонструємо кінцевий результат.
А до яких хитрощів вдаються росіяни?
Самі різні – це звичайні тактичні ходи, які передбачені навіть сталими такими відомими підручниками. Це облаштування хибних позицій, введення в оману фальшивими перемовинами і намагання переорієнтувати сили оборони на інші географічні координати.
Після того, як дуже активно падали сушки в різних ділянках неба над Україною, як тепер вони працюють з авіацією на лівому березі Дніпра?
В нашій зоні відповідальності активність авіації суттєво знизилась. Вони її переорієнтовують наразі на перебування над акваторією морів Азовського або Чорного і звідти застосовують пуски ракет. Тобто засоби авіаційного ураження продовжують застосовувати, але дещо інше. Керовані авіабомби не застосовують вже протягом кількох діб. І на минулому тижні вони спромоглися використати один такий снаряд в напрямку Херсонського району в Зеленівській громаді, але влучання було по відкритій території, руйнувань і постраждалих не зафіксовано. Тим не менш, це співпало за часом із збиттям чергового Су на сході, і ми побачили, як тактична авіація згорнулась і повернулась на летовище.
А з приводу е, того, що зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини, що можете повідомити? Тому що е, деякі військові кореспонденти кажуть, українські саме, кажуть про те, що плацдарм дещо розширився.
Ми продовжуємо працювати над закріпленням і розширенням своїх позицій і забезпечення максимально можливої в тих умовах безпеки підрозділів, які там працюють, мається на увазі підтримка контрбатарейна. Ворог продовжує штурмувати, навіть незважаючи на таку вимушену позавчорашню паузу, коли вони не спромоглись на жодний штурм. Минулої бойової доби вони все ж таки зібрали сили на одну штурмову подію, але вона теж була невдалою. З понад шістдесяти окупантів, які ми маємо в зведенні знищеними за минулу добу, понад сорок – це якраз в напрямку Криму.
Буквально е, два тижні лишається до псевдовиборів у Російській Федерації. Е, Однозначно політична ситуація впливає на театр бойових дій. Як це е, позначається на діях окупантів?
Ми бачимо, що вони намагаються посилити артилерійський тиск на правий берег для того, щоб переконати населення лівого берега, що вони міцні, потужні, їх позиції надійні, і вони працюють нібито над поверненням всієї Херсонщини під прапор Росії. Ці наративи вони просувають разом з початком тої самої виборчої кампанії. Вони вже рушають по домівках так званих малорухомих груп людей, здійснюють подворові обходи, намагаються і агітувати, і проводити голосування в абсолютно незаконний спосіб, фактично за присутності озброєних людей. Але їх це не бентежить, для них найголовніше – це зібрати імітовані голоси.
Пані Гуменюк, ну і завершуючи, але не менш важливе питання.
Ви коли розповідали тільки, як сталася ця подія, жахлива атака по Одещині напередодні, ви казали про те, що дрони заходили з моря. Яких засобів потрібно для України для того, щоб збивати ці безпілотники саме над морем, там, де вони не несуть загрозу для людей?
Однозначно потрібні засоби захисту, які діють на великій відстані, які яскравіше і чіткіше дозволяють виявляти подібні цілі і збивати їх дійсно на тій відстані, яка не несе загрози мирному населенню, тобто більш безпечні. Якщо порівнювати цю, в цій атаці нічній роботу сил протиповітряної оборони, після того, як була проведена ударна атака, здійнявся безпілотник розвідувального типу «Зала», і він якраз заходив з акваторії Чорного моря для того, щоб зібрати інформацію про результати уражень, і був знищений засобами протиповітряної оборони якраз на потрібній відстані, скажімо так, безпечній для мирного населення. Навіть повітряна тривога не проголошувалась, тому що загрози населенню така бойова робота не несла. Нам потрібні не тільки засоби, а і спорядження до них. Тобто є необхідність мати таку кількість боєприпасів, які ми зможемо використовувати вже наявними засобами, що ми зможемо працювати результативно і дистанційно від населених пунктів.
Зрозуміло. Пані Гуменюк, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була щойно наживо в нашому ефірі.